This denazification grounds, they work very closely.
Китайськомовні російські державні медіа розповсюджували наративи під кутом денацифікації як привід для вторгнення.
Uh, Chinese language, uh, Russian scope.
Експорт з К Н Р в Росію зріс на тридцять відсотків і в зворотному напрямку на п'ятдесят відсотків.
Uh, I think there was one research that was uh, done by the Reuters or Bloomberg, so this disinformation in their favor.
Коли вони говорять про біолабораторії в Україні, вони знову ж таки намагаються знайти якийсь зв'язок з біолабораторіями в Сполучених Штатах.
For example, when they are talking about, talking about the denazification uh, in the United States.
Dear Katerina, good afternoon. I'm very glad to see you. So let's speak about Russian propaganda in China.
Катерино, вітаю, рада вас бачити. Поговоримо про російську пропаганду в Китаї.
So my first question is, when did the Chinese media first mention this uh, so-called denazification of Ukraine?
І моє перше запитання – коли китайські ЗМІ вперше згадали про так звану денацифікацію України?
Let me maybe uh, at first highlight that the Russian and Chinese state media and also the state-linked social media work in tandem.
По-перше, дозвольте мені підкреслити, що російські і китайські державні медіа, а також соціальні мережі, що пов'язані з державною владою, працюють в тандемі.
Um, they want to influence public opinion in China, in, uh, in, in Chinese diaspora, and, and even others.
Вони хочуть мати вплив на громадську думку людей в Китаї, в китайській діаспорі та на інших людей щодо вторгнення в Україну на підставі денацифікації.
So um, in favor of the invasion of Ukraine on this denazification grounds, they work very closely.
Вони працюють дуже тісно. Китайськомовні російські державні медіа розповсюджували наративи під кутом денацифікації як привід для вторгнення.
Uh, Chinese language, uh, Russian state media accounts uh, pushed the denazification angle or narrative at, at first.
Потім китайські державні ЗМІ, як от Global Times або сі джі ті ен, підхопили путінську думку про нерозширення НАТО, про спалах ворогів, а пізніше, приблизно в березні дві тисячі двадцять другого року, китайські державні ЗМІ продовжували зосереджуватися на подачі інформації під кутом денацифікації, цитуючи промови та заяви російського уряду.
Approximately around March two thousand twenty-two, the Chinese state media went on to focus on the denazification angle themselves, quoting Russian uh, government officials' speeches and statements. So um, there was like long process, but what is really important to highlight is that this, the Russian media started this narrative prior to the invasion.
Тож це був довгий процес, але що справді важливо підкреслити, російські ЗМІ почали розвивати цей наратив ще до вторгнення.
How Chinese and Russian media cooperate with each other?
А як російські і китайські ЗМІ співпрацюють між собою?
Oh, the, the cooperation goes for a long time.
Ця співпраця триває довго. Китайські та російські державні ЗМІ мають угоду про співпрацю з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Um, the Chinese and Russian state media have had cooperation agreement in place since two thousand fifteen.
Їхня співпраця посилилася під час пандемії ковід дев'ятнадцять.
Um, their cooperation intensified during the COVID nineteen pandemic, of course, when the narrative was spread from China to Russia and to uh, Russian state media into the world, even to the Czech Republic, and continues today in reverse, when the Russian state media disinformation are produced and lies, and they are spread into the Chinese media and social sites and then to the world.
Звичайно, коли наративи поширювалися з Китаю в Росію, а з російських державних ЗМІ по інших країнах світу, навіть у Чехію. Ця співпраця продовжується і сьогодні, але у зворотньому напрямку. Коли російські державні ЗМІ виробляють дезінформацію та брехню, це все поширюється в китайських ЗМІ, соціальних мережах, а потім шириться світом. Звісно, спочатку вони намагаються націлитися на китайськомовних, тобто на аудиторію в К Н Р, але вони також зосереджуються на тайванцях і китайцях, які живуть за кордоном, на китайську діаспору.
So, um, but also they have their channels uh, where they are using English, more that's for uh, overseas audience, like the media that I mentioned, C G T N, China Radio International, um, Global Times.
Використовуючи англійську, вони також мають свої канали для закордонної аудиторії. Це такі медіа, як сі джі ті ен, Міжнародне радіо Китаю, Global Times. Через ці канали вони поширюють ці наративи в англомовному світі.
And during these channels, they are spreading these narratives to English-speaking world.
But why is so easy for Russian media to spread this propaganda of the territory of China?
Але чому Росії так легко вдається поширювати свою пропаганду в Китаї?
Because there's very Close cooperation between these two media, media houses or media, media platforms.
Тому що існує дуже тісна співпраця між цими двома медіаплатформами. Вони вже підписали договори про співпрацю, вони діляться один з одним новинами.
Um, they already signed, uh, contracts of cooperation.
Тож, коли щось транслюють або повідомляють у Москві російські державні ЗМІ, то це просто копіюють китайські державні ЗМІ.
They are sharing news. So, um, it's like, uh, if something is broadcasted or, uh, reported in, in Moscow by the Ch- uh, Russian state media, then it's just copied by, um, Chinese state media.
Звичайно, ми бачимо, що китайці трохи трансформують частину цієї дезінформації на свою користь. Наприклад, там, де вони говорять про денацифікацію. Вони бачать певний зв'язок між заворушеннями в Гонконгу та вторгненням в Україну.
Of course, that the Chinese, we can see that they are slightly transforming some of these disinformation for, in their favor.
Коли вони говорять про біолабораторії в Україні, вони знову ж таки намагаються знайти якийсь зв'язок з біолабораторіями в Сполучених Штатах, де ніби як ковід був винайдений.
For example, when they are going about talking about the denazification uh, in the United States, where the COVID was, uh, was invented.
Тому, звісно, Китай трохи зміщує акценти і використовує ці фейки на свою користь.
So, um, of course, they are slightly shifted it and, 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 and used for their favor, but um, it, it's they are very open thanks to this long time cooperation, just to copy and use Russian propaganda for their audience plus the Western one.
Але ЗМІ Росії і Китаю дуже відкриті один до одного завдяки їхній давній співпраці. І тепер вони просто копіюють і використовують російську пропаганду для своєї аудиторії та для західної.
And uh, which the most famous pro-Russian propaganda and pro-Russian fake news um, can you notice in the Chinese media space?
Які яскраві і найбільш популярні проросійські фейки ви помічали в китайських ЗМІ?
That's, that's, there's a lot of topics that they are quite interesting to, to research, but um, in the latest, uh, research that we did with the Doublethink Lab, um, I think it was quite interesting, the, the, the narrative when they were talking about um, narrative or fake news, uh, item, uh, I say among many others.
Є багато тем, які досить цікаві для дослідження, але в останньому дослідженні, яке ми провели з Double Think Lab, був досить цікавий фейк. Це коли вони, китайські ЗМІ, використовували фотографію з Facebook дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був український ветеран, який бере участь у марші проти екстрадиції в Гонконзі. Фото цього українця підхопило російське ЗМІ. Це був Ньюсфронт або Русвесна, а пізніше російські та китайські державні ЗМІ, такі як Global Times, Guancha, спільно стали використовувати це зображення, щоб поширити неправдивий наратив, який припускає, що Захід заснував український неонацистський батальйон «Азов», фінансує його і що цей батальйон також активно брав участь під час протестів у Гонконзі в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках.
And later, uh, uh, Russians and also Chinese state, uh, linked media like Global Times or Guancha jointly leveraged the image to push a false narrative suggesting that the West founded Ukrainians' neo-Nazi Azov battalion, uh, financed it, and, uh, this battalion was also active during the two thousand nineteen two thousand twenty Hong Kong protests.
Last week or maybe some weeks ago, we could read in uh, Russian media about dirty bomb.
А що китайські медіа писали про так звану брудну бомбу в Україні?
It was quite interesting. I did a, a quick research a few days ago on that.
Це було досить цікаво. Кілька днів тому я швидко провела дослідження.
Um, so the Chinese media were mostly echoing the Russian narrative, as always, that the Ukrainian army is planning to use dirty bombs against the Russian.
Китайські ЗМІ, як завжди, здебільшого повторювали російський наратив про те, що українська армія планує використати брудні бомби проти росіян. Такий самий наратив. Global Times, який є державним медіажурналом, написав, що член Держради Китаю та міністр оборони Вей Фунхі провів відеорозмову з російським міністром оборони Шойгу, що обидві сторони обмінялися думками про міжнародні та регіональні питання, що викликають спільне занепокоєння, що глава оборони Росії також зателефонував колегам з інших великих держав у середу, щоб повідомити їм про свою стурбованість використанням брудних бомб в Україні.
Same narrative. Uh, Global Times, which is the, the state, uh, state media, state magazine, were talking about, um, Chinese state counselor and the defense minister Wei Fenghe that held a video conversation with the Ru- Russian defense minister, uh, Shoigu, when they both sides exchanged view on, on international and regional issues of, of shared concern.
Тому це було більше схоже на попередження, коли вони повторювали російський наратив.
But it was also uh, talking About that is not what the West will do, to be the peacekeeper, that the China is the only country that can be the peacekeeper or the or someone who will stop uh, the, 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 the war or help to stop the war.
Зазвичай Китай позиціонує себе як миротворця. І тому китайські експерти, яких цитували в статтях про брудні бомби, вони говорили про те, що важливо зберегти мир, щоб перестати підливати олії в вогонь, це китайська цитата.
Um, so, uh, and again, they were mentioning that the West is the uh, is the aggressor who is helping Ukrainian and wants to see Russia and Ukraine continue to make each other bleed.
Але також вони писали про те, що це не те, що Захід буде робити, щоб бути миротворцем, що Китай є єдиною країною, яка може бути миротворцем, або вона є тим, хто зупинить війну чи допоможе зупинити війну. Знову ж таки, вони згадували, що Захід – це агресор, який допомагає українцям і хоче, щоб Росія та Україна продовжували проливати кров одна одної, тому продовжує війну, що ця війна вигідна і Заходу.
So continue the war. So the war, actually they are talking about the war as, as a war that is beneficial for West as, as well. So um, it, it's quite interesting how they even use this, this narrative for promoting, again, it's Russian propaganda, Russian narrative, but they are again using it for their own purpose.
Тому досить цікаво, як вони навіть використовують цей наратив для просування, знову ж таки, це російський наратив російської пропаганди, але вони знову використовують його для власних цілей.
That means accusing West of uh, getting uh, profit of the whole war.
Це означає, звинувачують Захід в отриманні прибутку від усієї війни та конфлікту.
And
Як люди в Китаї реагують на такі новини?
How people in China react on this news?
Чи розуміють вони, що це фейкові повідомлення, чи просто вірять у все це?
Do they understand that it's a fake news or not?
this is quite difficult to analyze the, the reaction of, of Chinese audience in the P R C, because there is very strong uh, censorship, censorship of Chinese social, uh, social media and, and media as well.
Досить складно проаналізувати реакцію китайської аудиторії в К Н Р, тому що існує дуже сильна цензура китайських соціальних мереж і засобів масової інформації. Але те, що ми бачимо, це те, що ці наративи поширюються в усьому світі та масово цитуються навіть на Заході, навіть тут, у Чехії.
Um, but what we can see is that the narrative has spread around the world and has been massively quoted, uh, also in the West information media connected to Russia or, or China.
Наратив про денацифікацію чи потребу денацифікації України дуже швидко поширився через дезінформацію, здебільшого від ЗМІ, які пов'язані з Росією чи Китаєм.
So um, I would say the Chinese audience, um, heavily brainwashed, uh, living under the strong censorship, is, is not in, immune.
Я можу сказати, що китайська аудиторія, якій промили мозок, живе під сильною цензурою. Вони не мають імунітету до цієї дезінформації, вони не так багато знають про кампанії дезінформації.
They don't know so much about the disinformation campaigns, so probably they are just consuming this, this kind of lies and, and echoing them and, and spreading them around.
Тож, ймовірно, вони просто споживають цю брехню, а потім повторюють її відлунням і поширюють.
And do Chinese people understand the situation with the annexation of Crimea and with occupation of uh, eastern territories of Ukraine?
А чи розуміють люди в Китаї ситуацію з анексією Криму і окупацією східних регіонів України?
Uh, again, I would say it's, it's very difficult.
Це дуже складно. У них немає доступу до незалежних новин.
They don't have access to independent news.
Новини, які надходять із Заходу, піддаються цензурі.
Um, the news coming from West are censored.
Державні китайські ЗМІ дуже впливові, там дуже сильна пропаганда.
Uh, the state Chinese media are very influential.
Тож я би сказала, що більшість населення чи основна аудиторія читачів і глядачів у Китаї не знають про те, що насправді відбувається, і вони не мають належної правдивої інформації.
The propaganda is very strong there. So uh, I would say the major not aware what's really happening, and they don't have the proper right information.
Mm-hmm. And in which media and in which platforms is such, uh, such propaganda spread?
В яких ЗМІ та на яких платформах поширюється така пропаганда? Адже в Китаї є свій власний інтернет.
Because, uh, as you know, China has their own internet.
That's true. But um, they, they have their own internet, they have their own uh, platforms, um, but they are also using the Western platforms.
Це правда. У них є свій інтернет, є свої платформи, але вони також використовують західні платформи.
They are very smart, especially when they want to target the Western audience.
Вони дуже розумні, особливо коли хочуть націлитися на західну аудиторію. Вони використовують Facebook, вони використовують Twitter.
They are using Facebook, they are <laughs> using Twitter.
Це смішно, це заборонено в Китаї, але коли вони хочуть використовувати його як канал, орієнтований на західну аудиторію, вони дуже вправні.
Um, it, it's funny, it's forbidden in China, but when they want to use it as a, as a channel uh, that To target the Western audience, they are very skillful.
Але, звичайно, головними акторами є китайські державні ЗМІ, як сі джі ті ен, це теле- та радіоканал або Radio International, яке є найбільшою радіостанцією в Китаї.
But of course, the, the main uh, actors are the Chinese. So uh, even, even the state, uh, uh, state accounts like the of Ministry of Foreign Affairs or Central Committee of the Communist, uh, you know, the League, are very active on the Facebook or Twitter or Weibo accounts, the Chinese one that you, that you mentioned.
Тож навіть державні облікові записи, такі як Міністерство закордонних справ чи Центральний комітет Комуністичної партії, є дуже активними у Facebook, Twitter або Weibo, китайському сервісі, про який ви згадали.
And do you know any media that provides an alternative point of view?
А от чи є в Китаї ЗМІ, які поширюють альтернативні думки?
Uh, in China, that's very, uh, very difficult to find any independent media.
У Китаї дуже-дуже важко знайти незалежне ЗМІ. У ці дні ми бачимо, що вони всі стримані і їх контролює Комуністична партія Китаю, тому вони не можуть бути незалежними ЗМІ в Китаї.
Uh, these days, we can see that the Chinese, because all of them are state and they are controlled by the C C P, Chinese Communist Party, Communist Party.
Але що ми бачимо в ці дні, коли Пекін намагається якимось чином збалансувати цей наратив, і вони не так відкрито підтримують Росію, тому що Росія програє, і вони розуміють, що вони також мають партнерів в Європейському Союзі та Сполучених Штатах.
So they can't be any independent media in, in, in China. So, um, but what we can see these days when, so I would say now they are slightly balancing. So you can even find articles they are more balanced or neutral, neutral.
Тож я б сказала, що зараз вони трохи балансують, тож можна навіть знайти більш збалансовані чи нейтральні статті, але знайти незалежні ЗМІ, які б незалежно повідомляли про вторгнення та війну в Китаї, це неможливо.
But, um, to find independent media that would be, uh, reporting about the invasion and war independently in, in China, it's not possible.
But how do these statements about Nazism in Ukraine correlate with the official position of China, where the government doesn't officially take the side that there is Nazi in Ukraine?
Уряд Китаю офіційно не займає сторону того, що в Україні є нацизм. Але як корелюються ці повідомлення про нацизм в Україні з офіційною позицією Китаю?
Um, Chinese government is very careful, but we could see that there were even some statements during the first few months of, of the invasion and war coming from the Ministry of Foreign Affairs, the spokesperson, um, where they were like supporting the, the, the trying to be balanced, talking always about China as the peacekeeper, as I, as I mentioned, someone who wants should, should be the one who would help Ukraine and Russia start with the negotiations, help after the war, and et cetera.
Китайський уряд дуже обережний, але ми могли бачити, що були деякі заяви протягом перших кількох місяців вторгнення війни, заяви від Міністерства закордонних справ, речника, де вони ніби повторювали російський наратив. Тому я б не сказала, що вони весь час мовчали. Тепер вони більш обережні, але все ж вони дуже намагаються балансувати, завжди говорячи про Китай як про миротворця, про того, хто хоче допомогти Україні та Росії почати переговори після війни тощо.
And uh, has Chinese rhetoric changed after these eight months of full-scale invasion of Ukraine?
Чи змінилася риторика Китаю за ці вісім місяців війни? Наскільки вона відрізняється від того, що було на початку?
How it differs from the first month?
Yes, I would say that during the first, it, it changed.
Так, змінилася.
Um, it changed.
Протягом перших місяців вони відкрито підтримували російське вторгнення, війну, російську сторону, повністю повторюючи російську пропаганду.
During the first, uh, months, they were openly supporting, uh, the Russian invasion or war, or Russian side, uh, echoing fully the, the, the Russian propaganda.
Але це змінилося. Останнім часом вони більш виважені, обережніші у поширенні російської пропаганди. Але цьому є дві причини.
But that changed, and recently I would say they are more, ba-, more balanced.
Відштовхування з боку західних країн, оскільки підтримка України була дуже великою.
China would uh, support, support Russia.
Це був неймовірний приклад, що може статися, якщо Китай зробить щось подібне до Тайваню або Китай підтримає Росію.
So, uh, I think they were, they are now very careful because they can see that the West is, is clearly supporting Ukraine, calling Putin as a tyrant, as, as the aggressor.
Тому я думаю, що вони були дуже обережні, тому що вони бачать, що Захід явно підтримує Україну, називаючи Путіна агресором. Ось чому вони зараз більш обережні.
So that's the reason why they are more careful now.
You said that Chinese position is like they are peacekeepers.
Китай є партнером Росії, але в той же час в березні Китайський Червоний Хрест виділив Україні понад півтора мільйона доларів гуманітарної допомоги.
And they said about, uh, they announced about uh, one point five seven million dollars uh, of humanitarian aid to Ukraine.
З чим пов'язана така поведінка країни?
That's true. There was this, um, I think it was in March when the Chinese Red Cross allocated something like one point five seven million uh, of dollars.
Це правда, це було в березні, коли китайський Червоний Хрест виділив приблизно півтора мільйонів доларів. Це суто стратегічний хід. Китайці хочуть отримати найкраще з усіх сторін.
Um, and I would say this is a just pure strategy.
Зараз К Н Р економічно і політично підтримує Росію.
Um,
Я вже казала, що експорт виріс.
it's, um, Chinese, they, they want to get the best from every side.
І також Китай отримує прибуток від усіх ділових операцій з Росією.
Now the P R C is economically and politically supporting Russia.
Але вони також хотіли б брати участь у відбудові зруйнованої війною України.
Market is very important for them.
Тож вони хочуть бути активними та підтримувати зв'язки з українськими лідерами.
So um, I would say um, <laughs> now it's a Ukrainian task.
Плюс, звичайно, також із Заходом, тому що Захід, особливо європейський ринок, для них дуже важливий.
Um, Ukrainian leaders or business leaders and politicians have to choose if, if they are going to stand on the side with the West that has always been supported to Ukraine, or if they are going to sit on both chairs, which could case them to fall from one of them.
Тому я б сказала, що зараз це українське завдання. Українські лідери та політики мають вибрати. Вони збираються стояти на боці з Заходом, який завжди підтримував Україну, чи вони збираються сидіти на обох стільцях. Але це може спричинити те, що Україна впаде з одного стільців.
Is it profitable for China that the war in Ukraine will continue?
Чи вигідно Китаю, щоб війна в Україні тривала і надалі?
It's a good question. Um, how I said, they are putting themselves in the position of peacekeeper, of someone who would like to help to end the war.
Це гарне запитання. Я вже казала, що вони ставлять себе в позицію миротворця, того, хто хоче допомогти покласти край війні. Але ми бачимо, що вони наживаються на цій війні, тому що Росія зараз втратила всіх європейських чи західних партнерів, бізнес-партнерів.
But then we can see that they are profiting uh, of this war because Russia uh, now lost the all Europeans or Western partners, business partners.
Отже, Китай є єдиним важливим, найбільшим діловим партнером для Москви.
So um,
Мені здається, нещодавно було проведене одне дослідження Reuters чи Bloomberg в економічній сфері про те, що експорт з К Н Р в Росію зріс на тридцять відсотків і в зворотному напрямку на п'ятдесят відсотків.
China is the only important and biggest, uh, biggest uh, business partner for, for Moscow. Uh, I think there was one research that was uh, done by the Reuters or Bloomberg recently.
Тож бізнес справді зростає, і китайці дуже розумні.
And in the economic sphere, um, the export uh, from the P R C from China to Russia has grown by thirty percent and in the opposite direction by fifty percent.
Вони бачать, що Росії бракує товарів із Заходу, тому вони постачають їм китайські товари, аналогічні товари, що надходять із Китаю, або вони навіть продають західні товари через Китай до Росії.
So the business is really growing.
Тож я би сказала, що валютне співробітництво і дедоларизація досить інтенсивна.
Um, and it, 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 it's it, Chinese are, I mentioned before, very smart.
Також ми бачимо, що існує співпраця в тому, що китайці купують газ з Росії.
They can see that the that the Russians are lacking the goods from West, so they are even uh, supplying them with the Chinese goods, the similar goods coming from China, or even uh, they are selling the Western goods through China to Russia.
Це про бізнес, а от щодо політики є співпраця в медіа. Є підтримка систем, комуністи в К Н Р, звичайно, співпрацюють з тоталітарним лідером, як Путін. Також є певна співпраця на дипломатичному фронті. Можемо бачити, наприклад, утримання від голосування в Раді безпеки О О Н щодо анексії українських територій Росією.
So um, I would say uh, the monetary cooperation and de-dollarization, uh, it, it's, um, it's quite...
Вони дуже підтримують Москву і допомагають Москві.
You have told me briefly, but maybe you can tell me more, more wide, uh, in what areas uh, do Russia and China cooperate?
Ви вже коротко описували про співпрацю між Росією і Китаєм, але у яких іще сферах співпрацюють ці дві країни?
Okay, so um, I talk About the business, uh, they, uh, if I'm right, after the Olympic Games or during the first day of Olympic Games, they signed fifteen contracts of cooperation in selling gas, in selling, um, uh, uh, oil, um, coal.
Я вже сказала про бізнес. Відразу після Олімпійських ігор або в перший день Олімпійських ігор вони підписали п'ятнадцять контрактів про співпрацю з продажу газу, продажу нафти і вугілля. Тому Росія важливий бізнес-партнер для Китаю. Крім того, ми бачимо співпрацю в медіа, політиці, дипломатії. Тож є різні галузі чи сфери, де вони дуже тісно співпрацюють в банківській системі.
So cooperate in banking system. The Chinese bankers were willing to help when the sanctions start uh, with the uh, transactions.
Китайські банкіри були готові допомогти, коли на Росію стали накладати санкції щодо транзакцій.
So some of the transactions that were canceled and couldn't be done by the Chinese, uh, sorry, by the Russian banks, were done by the by the Chinese banks and uh, using the Chinese bank system.
Тож деякі транзакції, які були скасовані та не могли бути здійснені російськими банками, здійснювалися через китайські банки і китайську банкову систему. Тому є дуже багато сфер, де вони дуже тісно співпрацюють.
So there's a lot of uh, lot of uh, spheres where they are very closely cooperating.
А як щодо військової сфери?
And what about military sphere?
Поки що немає доказів прямої військової підтримки, але ми знаємо, що Китай надає Росії деякі технології подвійного призначення, а саме мікрочіпи, електронні компоненти або оксид алюмінію.
So far, there is no evidence for the direct military support. But we know that China provides some of the dual use technologies to Russia, uh, namely micro, microchips, electronic components, or aluminum oxide.
Все це може бути використано як у цивільній, так і у військовій сфері. Тому я була б дуже обережною у цій співпраці, тому що ми знаємо, що ці, наприклад, обсяги експорту оксиду алюмінію, який використовується для виготовлення алюмінію та імпортних матеріалів у виробництві зброї та аерокосмічній галузі, у чотириста разів перевищують показники минулого року.
So all of, of, of these can be used both in civilian, but as well as military sphere. So um, I would be very careful uh, in, in this cooperation, uh, because we know that these, um, for example, the, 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 uh, the export, uh, export volumes of aluminum oxide, which is used to make the, the metal aluminum, an important material in, in the weapons production, uh, unarmed drones can be used for intelligence ga- gathering.
Отже, це свідчить про те, що співпраця в цій сфері справді розвивається. Також були деякі дебати щодо безпілотників К Н Р та частин безпілотників, які також можна було б використовувати під час війни. Китайський виробник безпілотників ді джей ай потрапив у чорний список Міністерства оборони США через можливі військові зв'язки, і навіть деякі цивільні безпілотники можуть використовуватися для збору розвідувальної інформації.
So um, drones are another, uh, another uh, pro produ production that it's uh, exported, uh, exported to, uh, to Russia from China.
Отже, безпілотники – це ще один продукт, який експортується до Росії з Китаю.
And what about Taiwan?
І ще щодо Тайваню.
Uh, do they have also pro-Russian narratives in Taiwan and in their media space, media environment?
Чи є у них також проросійські наративи в їхніх ЗМІ і в їхньому медіасередовищі?
Um, Taiwan is an interesting case because Taiwan is the ground when usually the Chinese are testing their narratives, their disinformation, because Taiwanese society speaks Chinese, um, of Taiwan with the P R C.
Тайвань – це цікавий випадок, оскільки Тайвань є ґрунтом, де китайці зазвичай перевіряють свої наративи, свою дезінформацію. Оскільки тайванське суспільство розмовляє китайською мовою, використовує китайські ієрогліфи, для Китаю Тайвань – це дуже важливий майданчик, тому що вони можуть розуміти, як поводитися.
So they are trying everything to connect or um, occupy Taiwan as Russia did uh, in Crimea and later uh, as attacked uh, the whole Ukraine.
Якщо проаналізувати промову Сі Цзіньпіна про важливість возз'єднання Тайваню з К Н Р, вони намагаються зробити все, щоб з'єднати або окупувати Тайвань, як це зробила Росія в Криму, а пізніше, коли напала на всю Україну. Тому Тайвань для них є дуже важливим полем.
So um, Taiwan is very important, important field for them.
Some days ago, Xi Jinping said that China is ready to cooperate with the United States for mutual benefit.
Голова К Н Р Сі Цзіньпін кілька днів тому закликав США до розширення співробітництва. Як можна розуміти такі заяви у зв'язку з близькістю Китаю до Росії?
Uh, how can we understand such a rhetoric?
Uh, I would say that these, um, there is always rhetoric and strong statement coming from Beijing.
З Пекіна завжди лунає сильна риторика та заяви. По-перше, ми повинні зосередитися на поширенні інформації для місцевої аудиторії, і де ми бачимо, що антиамериканська риторика все сильніша.
So, uh, firstly, we have to focus on, on spreading information for a local audience, I would say, and um, where we can see that, uh, the anti-American rhetoric is, is stronger um, and, and very strong.
І ми повинні завжди стежити за тим, що робить К Н Р. Дії К Н Р щодо США лишаються такі ж. Досі є санкції, накладені з обох сторін. Тому я б не сприймала серйозно цю заяву від Сі Цзіньпіна.
Plus, we have to always watch the action.
Іноді ці заяви лише для західних ЗМІ чи західних політиків і можуть ввести в оману.
What is the P R C doing? U S P R C action, uh, actions continues, and there are still, um, sanctions imposed from both sides.
Особливо зараз, коли, ймовірно, відбудеться зустріч Сі Цзіньпіна і Байдена, вони обидва, напевно, відвідають саміт джі двадцять на Балі в листопаді. Тому, можливо, вони, Китай, хотіли б зустрітися.
Uh, so I, I wouldn't take really seriously the, the statement from Xi Jinping, uh, to this, uh, short statement by, by Xi Jinping.
Тож вони лише готують ґрунт для зустрічі, але я б не приділяла занадто багато уваги цій короткій заяві Сі Цзіньпіна.
I would more analyze the Chinese media, the Chinese narratives, and the social sites that I mentioned before, where we can see there is a very strong anti-American narrative.
Я би більше аналізувала китайські ЗМІ, китайські наративи та соціальні мережі, де ми бачимо дуже сильний антиамериканський наратив.
And my last question, what can we do as a journalist, as a Ukrainian journalist, to spread real news on uh, Chinese audience?
І моє останнє питання: що ми, як українські медіа, повинні зробити для того, щоб боротися з російською пропагандою в Китаї і поширювати там правдиву інформацію?
And how can we fight with this Russian propaganda?
Well, it's a very difficult question. I don't think you have so many opportunities because this Russia-China media cooperation is very strong, it's based on a long time history, as I mentioned.
Це дуже складне питання. Я не думаю, що у вас є так багато можливостей, тому що ця співпраця в медіа між Росією і Китаєм дуже міцна і базується на давній історії. Дуже важко таргетувати аудиторію К Н Р.
So, um, it's very difficult to target the audience in P R C.
Як у західних ЗМІ, я не думаю, що у нас є багато місця для цього. Можливо, я б зосередилася на китайській діаспорі, але китайської діаспори зараз в Україні не так багато, бо вони виїхали.
Uh, as a Western media, I don't think we have a lot of, uh, a lot now in Ukraine because they, they left. Um, I would try to inform about the Ukrainian war, um, talk with the Western media, and at least spread the message in the Western media, not focus so much on the Chinese market or media, uh, media platforms, because I think they are lost for us.
Я б намагалася інформувати про українську війну, комунікувати із західними ЗМІ та принаймні поширювати повідомлення в західних ЗМІ, не зосереджуватися сильно на китайському медіаринку чи медіаплатформах, тому що, я думаю, вони втрачені для нас.
Thank you very much. It was very interesting.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Thank you for this conversation.